Ось такий маленький магазинчик, в якому є наша різна атрибутика. Стоїть на вітрині, з вулиці видно. Заходимо всередину, і тут нас зустрічає колекція ювілейних медалів. Різні роки, різного кольору, чоловічі, жіночі. Вибір дуже великий. Є окремо мідні медальки, є якісь кулончики, якісь такі різні брелочки. І саме цікаве, у нас є ось цей кутик. В цьому кутику розміщена наша література, а також література, яка допомагає людям зрозуміти 12 кроків анонімних алкоголіків. Взагалі програму, що таке, тут знову бачимо медальки, різні роки, різні <clears throat> аланонівські медальки, AN, тобто до вибору, як кажуть, до кольору. Тут книжки є, де наша програма розписана подетально з посиланнями на Big Book, де є повністю збірка, деталізовано кожний крок, деталізовано кожний workbook компанії Al-Anon, щоб зрозуміти, в чому суть нашої програми. О, тут є дуже гарна книжка. Це є також розписана з місцями для заповнення. То якби особисті для самостійної роботи, так би мовити. Ну і відповідно роботи в групах. Якийсь мануал. О, така в мене вже десь була. Там є laundry list, тобто прання брудної білизни. Прання брудної білизни також тут є розписано. Ну, одним словом, книжки не з дешевих, по 20-30 доларів, але вони є, вони доступні. А це такий загальний книжка по програмі 12 кроків. По кожний крок розписаний, деталізовано, табличками, графіками, колонками, щоб людина могла опрацювати програму, як кажуть, від початку до кінця. Ось, книжок дуже багато. Тут є література Al-Anon, є роздуми на кожен день. Десь я там бачив російською "Анонімні алкоголіки", українською я тут не бачив поки що. І Ну, от так воно виглядає. Так виглядає кутик, в якому доступна література анонімних алкоголіків. В принципі, різними мовами. Десь я там бачу румунська мова, десь я бачу іспанська. Тобто література доступна. От що я хочу сказати, що вона не є. Хто шукає, той може легко її знайти. Ну, отакий в мене короткий сюжет. Там ще в кутику є багато медальок різних. І це, власне, сюди приїжджають люди, якщо там в когось якийсь юбілей, якісь юбілейні медальки. Не знаю, можна відкрити, я думаю, можна показати. Ось вони. Ось так виглядає. Різні медальки є, так? Різні роки тверезості. Що то я взяв? 35 років. Ну, я знав, що брати, так. Щось я ще мав показати. Ага, відкритки я маю показати. Відкритки, які також більшість анонімних алкоголіків приїжджають сюди з різних груп, щоб купити привітальну відкритку, привітати своїх юбілярів з річницею тверезості. Кожна річниця — це як чергове досягнення. Ой, 25, 26, 27 по роках поскладено, так? Тут якісь маленькі такі розписи. І звичайні буденні на будь-який випадок життя. Отакий цікавий магазинчик у Нью-Йорку. Так що було б добре, щоб в Україні такий був колись. Дякую за увагу.